Всі стріли другого змагального дня зі стрільби з лука на Кубку Європи у Чехії випущено. Українські паралімпійські спортсмени продовжують боротьбу.
Сьогодні закінчились перші спаринги елімінаційного раунду в лічному. До 1/4 війшли два наших спортсмени – Цимбалюк Руслан і Атаманенко Сергій. На жаль, командами не спромоглося. Завтра ще буду стріляти мікси. Я дуже вдячний керівництву Укрцентра «Інваспорт», НКСІУ і особливо Олені Андріївні Зайцевій за те, що вона допомагає нам багато, і вся структура допомагає, і проводять збори.
Першими відстрілялися командні класи. Наумчук Василь та Цимбалюк Руслан програли суперникам із Індії із рахунком 2-5. Пара Атаманенко Сергія та Дзядика Івана обійшли канадських спортсменів у першій дуелі, але, на жаль, поступилися французьким спортсменам всього лише на одне очко.
В командному ми сьогодні пройшли одну дуель, в другому спарингу програли одне очко, в кінцевому результаті стали п'ятим.
Попалися нам канадійців, яких ми вчора пройшли. Ну, чуть-чуть не хватило нам французів.
Трошки обідно, бо можна було, але десь ще недопрацювання. Початок сезону, перший старт на 50 метрів, до того ми цілу зиму стріляли на 18, десь воно, можливо, далося в знаки.
Ну, як то кажуть, будемо працювати, будемо старатися, щоб на чемпіонаті світу було набагато краще.
У індивідуальному заліку Малих Наталія, Дзядик Іван, Наумчук Василь та Шевченко Анна Вікторія з невеликим відривом поступилися своїм суперникам. А Цимбалюк Руслан та Атаманенко Сергій із перемогою у одне очко підіймаються у турнірній таблиці та продовжують боротьбу на шляху до золотих медалей.
Це в нас була 1/32, тепер 1/16, але залишилося 8 чоловік. Так як завтра будуть продовжуватися змагання аж до медалей.
Спокійні та зосереджені параспортсмени на змагальній лінії вогню захищають честь нашої держави на міжнародному рівні. Та думками і серцем вони завжди з Україною. Завдячують, допомагають та наближають перемогу.
На жаль, то, що у нас творять ці кляті москалі, і да, з'являється багато людей з інвалідністю завдяки пана Валерія Михайловича, то почали звертати увагу на цих людей з особливими потребами.
Дякуємо Збройним силам України та віримо у перемогу!
Хочеться подякувати Збройним силам України, що так боронять нашу державу в такий тяжкий для нашої держави час.
Свого роду ми це ж працюємо на фронті, тільки ми на спортивному фронті, ми показуємо, що ми є, ми боремося і будемо боротися.
Ми переможемо. То обов'язково. То не люди, то пікайте. <laughs>